Я думаю, що всі розуміють, що сьогодні є надзвичайно критична ситуація, треба дуже терміново переглядати Державний бюджет України на цей рік і готувати абсолютно нову податкову, митну, інвестиційну базу для формування бюджету на 2017 рік. Зараз ми хочемо звернути увагу, наша група "Відродження", "Партія "Відродження", на ситуацію, яка склалася з субвенціями з держбюджету на фінансування субсидій населенню на оплату житлово-комунальних послуг. Треба терміново переглядати бюджет. В цьому році заклали 35 мільярдів на цю субвенцію. Але по областях України, по містах України ці субвенції практично вже повністю використані на 70, 80, а то й 90%. Наприклад, по місту Харкову було передбачено в держбюджеті 1 мільярд 646 мільйонів гривень на цю субвенцію. На жаль, на сьогоднішній день вона вже використана на 85 відсотків і додатково необхідно ще 700 мільйонів для того, щоб населення міста Харкова мало можливість отримати якісні послуги комунальні, опалення і щоб не було проблем з цими оплатами. Та сама ситуація склалася по Одесі, де було передбачено 789 мільйонів, повністю ці кошти вже використані і не вистачає 420 мільйонів. Про що це говорить? Це говорить про те, що, на жаль, минулий уряд пішов по хибній практиці і цей уряд, ця парламентська коаліція її підтримує, коли 35 мільярдів використовується на субвенції, замість того, щоб не піднімати тарифи, щоб прийняти наш мораторій на підняття тарифів і ці кошти спрямувати на те, щоб забезпечити програми енергозбереження по всій Україні. Для того, щоб перекрити повністю на цей рік недостачу коштів, потрібно додатково ще знайти 24 мільярди. Це говорить про те, що взагалі на цей рік компенсація місцевим бюджетам має бути на рівні 60 мільярдів гривень. На думку нашу, треба було все ж таки прислухатися до наших пропозицій, ввести мораторій, не піднімати тарифи, а цих 60 мільярдів спрямувати в місцеві бюджети на програми енергозбереження, програми енергозбереження в комунальних підприємствах, в житлових будинках. І за рахунок економії тепла, за рахунок економії енергії ці 60 мільярдів були б більш економно використані. Ми б за 5 років тоді би 300 мільярдів гривень використали на програми енергозбереження. На жаль, ця практика продовжується. Тому ми вимагаємо переглянути бюджет на цей рік, передбачити додаткових 24 мільярди місцевим бюджетам на компенсацію населенню оплат послуг житлово-комунального господарства, і це буде справедливо. Взагалі ми вимагаємо за ці 2 тижні проголосувати новий податковий, митний кодекс, бюджетний кодекс і формувати бюджет на наступний рік абсолютно на новій податковій базі, з зниженими податками, зниженим навантаженням на фонд заробітної плати і з можливостями для бізнесу.